Перші дні повномасштабної війни російські війська пересували у бік Миколаєва техніку через селище Посад Покровське. Збройні сили України розбили колони танків росіян під Миколаєвом та відігнали до Херсонщини. Тоді ж армія Російської Федерації почала масово гатити по Посад Покровському, розповідає місцева жителька Лідія.
З перших днів, зараз я вам скажу, 24-го зайшли танки до нас по вулиці. Я на ринку тут торгувала, столики наші. І це танки на Ніколаїв шурували. Потім, як танків не стало, як почали сюди до нас лупити цими градами всім на світі. Я до 24 числа була марта, бо корови, скотина, жалко було виганяти. Ну, 2 дня останніх були взагалі ад був. Ад. Тоді автобус їздили і забрали нас до Ніколаєва.
Постраждали усі приватні будинки місцевих, розповідає Світлана.
Ми тільки приїхали, були у Вінницькій області. Жалко мені людей. У мене там забор, ну, як сказати, а людей мені жалко дуже.
В селищі знищена російськими авіабомбами місцева школа, будинок культури, аптеки та магазини. Не залишилось цілілого будинку. Через постійні обстріли з Посад Покровського виїхала Наталія з маленькими дітьми. Лише після звільнення Херсонщини змогла повернутися додому.
Ми не були в селі, в нас маленькі діти, ми виїхали. Але коли приїхали, у нас все згоріло. У нас погоріло повністю все. Нам нема куди, ну ми вертаємося все одно, думаємо, що може ж якась буде допомога, щоб хоч будь нас хтось щось буде допомагати. Нам зараз що треба? Саме необхідне, треба генератор, щоб якийсь світ був, щоб якісь ці, що ж нема, ні води немає, нічого. Треба і пленка, і якісь криші десь прикрити, там у нас трохи, ну, залишилась кухонька одна.
До населеного пункту поступово приїжджають волонтери з гуманітарною допомогою. Людям необхідні теплі речі, ліки, їжа та побутова хімія, розповідають місцеві жителі. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Херсонщина.